На Рівненщині міліціонера-наркоторговця засуджено на п'ять з половиною років позбавлення волі. Нагадаємо, у дві тисячі десятому році капітан міліції Корецького райвідділу міліції придбав та незаконно зберігав майже три кілограми меленої макової соломки, понад сімсот грам з яких встиг реалізувати наркозалежним особам.
В силу виконання своїх функціональних обов'язків е, під час проведення рейдів по е, селах Корецького району вин- вилучав мешканців Корецького району, які вирощували даний мак для власного споживання, хоча це також заборонено діючим законодавством, вилучав і замість того, щоб знищити в встановленому порядку, е, реалізовував та збував е, дану наркотичну речовину наркозалежним особам.
Склянку меленої макової соломки продавав за сто гривень. Переробку рослин налагодив у власній квартирі за допомогою електрокавомолки. Так, у його помешканні знайшли пакет із сімдесятьма грамами меленої макової соломки, а в автомобілі три пакети з наркотиком вагою майже у два кілограми. Управління Служби безпеки України проти оперуповноваженого сектору карного розшуку Корецького райвідділу міліції порушило кримінальну справу.
Та приз- призначено покарання у виді позбавлення волі строком на п'ять з половиною років з конфіскацією всього належного йому майна. Крім, крім того, вказану особу позбавлено права обіймати посади в правоохоронних органах строком на три роки, а також позбавлено спеціального звання капітан міліції.